Добрий день. Ми знаходимося в салоні краси «Шалони ножички», і тут власниця Антоніна. Е, Антоніна, розкажи, будь ласка, трошки про себе, звідки ти, як давно знаходишся в Польщі?
Я з України, народилася в місті Прилуки, Чернігівська область.
Оу, я не знав.
В Польщі, ну, вже п'ять років.
Добре, а як твій шлях привів саме в це місто в Лодзь? Да, якщо що, ми знаходимося в Лодзі.
Вже складний шлях. Я їхала спочатку не до Лодзя їхала, а в інше місто.
Як, в принципі, і у всіх.
І так з іншого міста <laughs> потрапила в Лодзь. Ну, поміняла агенцію.
Ага, ну, ну то, тобто спочатку через агенцію працювала.
І, ну, так, так, через агенцію.
Ну, в принципі, багато хто з цим стикався.
І,
Я так само вперше приїжджав сюди через агенцію.
да. І працювала два місяці на Хатчинсоні.
О. Е, Напишіть в коментарях, хто <laughs> теж працював на Хатчинсоні.
По дванадцять,
Думаю, дуже багато буде.
по дванадцять годин.
І як? Ну, <laughs> класно. От на Мікаліті ти працювала, і ти от з Мікаліта пішла сразу, сразу майстром, оце собі знімати приміщення пішла, так? Чи ще якийсь проміжний шлях між цим був?
Ще був шаг, я звільнилася і пішла вже навчатися.
Угу.
Два місяці навчалася, а потім вже...
Ага. Ну, але навчалась, ну, за гроші, тобто все одно тебе навчала, але ну, зарплату отримувала.
Угу. Ні, я звільнилася, бо там не можна було так.
Ні? Але, а там, де навчалась, а, то це був а, не в майстра, а...
Там потрібно було весь час знаходитись там два місяці навчання.
Ага, два місяці без зарплати.
Угу.
А потім ще ж треба було, щоб на своє приміщення ще ж гроші треба були.
Ну, в мене є підтримка, коханий чоловік, то так, він мене підтримав.
<laughs> І опора. Ну, тобто, все одно фінансово треба бути готовим до того, що не так все легко.
Так, так.
Ну, і, ну підтримка, та, завжди треба, але, в принципі, всі ризикують. Хто відкриває свою справу, завжди ризикує всім своїм. А чим займалася до переїзду в Польщу? Чи була якось зв'язана з отраслю краси, тут, з салонами краси?
З салонами не була пов'язана, але займалась косметикою.
Угу. Продажем?
Теж як підприємець була, ну, магазинчик такий маленький.
Угу. Угу. Ну, в, свій...
Ну так, і продавала, підбирала людям косметику, парфуми. <laughs> Ну, любила спілкування з людьми. Працювала десять років.
Ага. <laughs> Тобто досвід якийсь був за плечами.
Так, так.
<laughs>
<laughs> Ну, оператором котель, котельні ще працювала в сезон, як сезон опалювальний, в часи опалювальної, та, в Україні.
Ага. В Україні, так. Угу. Добре, почнемо цей блок тоді створення салону краси цього. Як взагалі виникла ідея в тебе, щоб дойти, от де, де ми зараз є, в салоні краси, власне?
Я хотіла щось змінити, ну не весь час же працювати на, на фабриках, на заводах.
Кажуть, не на дядю. А, до речі, ми разом працювали на заводі, то я Тоню знаю попередньо.
На... <laughs>
<laughs> Так.
Микаліт, Микаліт, в Лодзі звертайтеся, ми скажемо вам, що туди йти не треба.
Ну так. Хотіла щось поміняти. В інтернеті оголошення, що в салон потребують майстра навіть з нулю, без досвіду.
Угу. Без досвіду всьому научив.
Так, і я пішла.
І так дійсно вийшло.
І я так <laughs> клас, хочу. Ну і так, так пішла, ну не вийшло там.
І взяли вас так і навчили?
Я знайшла другу собі учительку для себе, щоб мене навчила майстра, так.
Ну, ну майстра свого. Угу.
Ну і вона мене навчила, це теж власниця салону, українка Юля. І вона мене <clears throat> вчила, навчала.
Привіт, передаємо Юлі.
Да, Юлі, привіт.
<laughs>
Ну, не вийшло. І зосталася знов на тому заводі. І ще закінчила е, академію Габріела в Калішу.
Угу. Тобто це якийсь навчальний заклад в Польщі?
І, і вже в Польщі, так, навчальний йому тридцять років. Там мені дуже сподобалось. Теж Юля мене туди повезла перше, вперше.
Угу. То якщо що, скинеш лінк, а залишу там в описі.
І, так.
І, до речі, я бачив десь тут багато дипломів десь було наготовлених.
Ну. Да, Габріел, Габріел, там я і...
Ну, тобто вирішила щось поміняти. І вже...
Ну, і після того, як я скінчила той курс, працювала і ще попрацювати, так, так, підтримка була.
Чи працювати в салоні? Угу. Ну, навчитись. Угу. Підтримка, до речі, отам сидить.
Є, Господі, була, кажу, була, є.
<laughs> Я ж пам'ятаю, я був у тебе, коли в тебе, ти знімала одне місце таке було, одне маленьке таке, тільки, ну, де тільки ти була.
По-другому, <clears throat> по-другому треба. Да, там місто. Угу.
Тобто, дивись, ти е, побачила оголошення, тебе почала дівчина Юля вчити.
Да. Угу.
Е, ти вчилася, потім, е, з того, що я знаю, ти зняла собі окреме місце.
Угу.
І потім ти вже тут опинилася. Я сам не знав, як, навіть тоді, коли до тебе подзвонив, ти мені вже скинула іншу адресу.
Угу.
А я приходжу, ти кажеш, а все, це вже наше.
Ну, <laughs>
<laughs> І як вам вдалося, ну, я потім зніму, звісно, ну, немаленький такий салон собі вцепити.
завдяки моєму коханому чоловіку, <laughs> це він все знайшов, що можна взяти в...
А як ця програма називається? Якщо що, це ми говоримо про програму щось типу аукціонів кам'яниць від е, держави.
Ну, дали заяву. Аукціон був.
Угу.
Ну, пшетарги вони називаються.
Ну, так, так.
Ну.
Угу.
А перед цим же ж адреси локалів, які можна було, ну, примітити, хтось щось кому.
Ну, тобто список, що взагалі виставлятиметься.
Да, що взагалі там, ну, придивилися так.
Угу. Ну, придивились, так. Але ж не відбувалося, як по телеку показують, що там з молоточка там продано.
З молоточка, так.
<laughs> З молоточка, та, прямо отак я там даю п'ять злотих, я даю п'ятдесят.
Так, ні, ну там як хтось піднімає картку свою, то там плюс п'ятдесят цих, <laughs> господі, Гроші.
А, то ж прямо дійсно як а, ну. <laughs> Накидали по п'ятдесят копійок.
Да, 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 да.
А якщо не секрет, то яка ставка виграла тут?
З квадратного метра чотирнадцять п'ятдесят, наче.
Це було е, як чотирнадцять, там, чотирнадцять тисяч, ні, чотирнадцять тисяч п'ятдесят. <laughs> Ще п'ять копійок накидаю.
Ну, але ремонт самі робили. Теж мій чоловік це все робив, ми допомагали, усі робили, і дочки, і, і доця, і син.
Всі родичі приходили.
Сина ще дівчинка теж допомагали.
А ще таке питання, а як документально виглядало саме відкриття цієї фірми?
Я...
Тобто в тебе на Й Д Г чи спулку ти собі відкривала?
Ні, на, на одну особу, одну особу, да, так, так.
На, на Й Д Г, так? Угу. Про бізнес в Польщі. Що було найважче взагалі відкрити о, свою справу?
Да, відкривати не складно.
<laughs> Тільки вести складно, так?
Взагалі не складно, поїхала в Ужонт. Вони самі все там.
Ну, Й Д Г, в принципі, в пару хвилин можна.
Я підписала, підписала тільки і, і, і все.
А бухгалтерія теж в тебе якась фірма зовнішня?
Бухгалтер, ну, бухгалтер.
Угу. Ну, тобто знайшла десь по оголошенню.
Ну, маю, так, знайшли.
Поляки, так?
Так, поляки. <laughs>
<laughs> Тут краще хай вже вони рахують, так?
Ну, так.
Чи багато в тебе клієнтів поляків приходить? Або поляк? І да, до речі, не полячок, а польок.
Так. <laughs> Так. У мене
Як вони взагалі ставляться до того, що власники українці, чи стикались ви з чимось, скажімо так, негативною стороною?
з негативною ні, мені не доводилось стикатися.
І до того, ну і тим паче ми знаходимося тут не одне приміщення.
Взагалі. І в мене, ну, поляків, клієнтів наполовину так приблизно.
І це ми знаходимося в самому центрі міста Лодзь. Тоді скажи, які ви взагалі надаєте тут послуги і які користуються найбільшою популярністю? Там стрижка, покраска, от манікюр бачив, що теж робите.
Послуги стрижки, так, стрижки, так, чоловічі, жіночі.
А багато чоловіків приходить на манікюр?
На манікюр не було ні одного.
О, може, ми це поправимо.
<laughs> Ну так, можна.
<laughs>
Фарбування різних технік, в різних техніках, кератинове простування, ботокси на...
А, тобто ботокси теж. О, це...
Ні, ботокси волосся.
А, окей. <laughs> Я в цій сфері не такий, але оце от не робите. Ні?
Лікувальні є процедури на відновлення волосся.
Угу.
Підбираю догляд. Також в нас є манікюр, перманентний макіяж, тату.
Тату окремо від перманентного макіяжу? Та ви що, я можу до вас прийти і ще одну зробити собі?
Ну, так, можна. <laughs> Так, можна зробити тату.
<laughs>
Можна придбати догляд за волоссям.
Тобто це як фітнес-тренер тільки для волосся, виходить, який каже, що тобі, коли і з тим волоссям робити. Та? Коли ти вже вдома хочеш, а, сьогодні не помию вже того волосся, а тут Тоня пише, ні, йди бігом мий і під феном суши.
Йде бігом, так.
Скільки взагалі в тебе майстрів тут працює?
Троє.
Тобто двоє перукарів і майстер по манікюру.
Перукаря ще треба. Ну, четверо, але дівчинка, вона не так часто ходить.
Угу.
Ще працює в вільному салоні.
Вона, якщо що, тебе теж може почути.
<laughs> Ну нічого, хай чує.
До речі, так, хто шукає місце, от бачите, є місце в салоні.
Так.
Шалони ножички, е, тут десь е, назву <laughs> поцеплю. І, звісно, що в описі будуть контакти до Антоніни. І як ти знаходиш клієнтів?
Через інтернет зараз є така програма Букси, так, Фейсбук, Інстаграм теж.
Буксі? Буксі, ну. Угу. А поляки як знаходять? Чи з вулиці приходять, чи теж буксі?
Букси. Але теж з, з вулиці приходять по картам теж.
А ти роздаєш якісь ваучери?
Ні-ні, карт по Google карта, так.
А, Google картам. Угу. А. Тобто вони просто шукають десь салон краси найближчий і йдуть, так?
Теж. Я там відмітила. Ну, ну.
До речі, хто не знав, що в Google картах тебе бачили, то треба зареєструвати, що ти по цьому адресу відкриваєш організацію, нову фірму, і тобі через два тижні на цей адрес приходить фізичний лист від Google з кодом, і ти його вводиш і підтверджуєш, що дійсно ти тут знаходишся.
Угу.
Тільки тоді тебе видно на Гуглі. А соцмережі, ось я бачу, що в тебе ти постійно на TikTok знімаєш.
Угу.
А чи звідти до тебе приходять клієнти?
З Тіктока теж там писали мені. Ну, але не так.
А основний такий наплив звідки? З Фейсбука йде?
Не, угу. Фейсбук більше і Інстаграм більше.
Угу. Інстаграм, окей.
Угу.
На Фейсбуці, я так розумію, що це в групах українців в Лодзі, в, з таких груп.
Угу. Так, рекомендую.
Угу. Ну і сарафанне радіо, та ніхто нікуди теж не відміняв.
Сарафан, так. Не відміняв.
Як, як взагалі тобі місто Лодзь, як тобі тут живеться?
Взагалі живеться добре.
А в самому Лодзі ти вже скільки часу?
В самому Лодзі. Ну, так і п'ять років.
П'ять років. Тобто ти приїхала відразу в Лодзь, так і тут, і все.
Так. Як приїхала в Лодзь, так і так.
Ну, то, в принципі, багато про що говорить <laughs> саме це.
Ну,
Бо Лодзь то теж є таке, ну, не найяскравіше місто, <laughs> скажімо так.
ну, не яскравіше, але звикаю.
Свій вайб, але кожен до нього звикає.
Ну, так.
Якщо ти вже тут відкрила свій салон, чи збираєшся ти повертатися в Україну, чи ти своє життя плануєш вже тут, в цій країні повністю?
Не збираюсь повертатись. Планую, ну, поки тут.
Ну, я, в принципі, так само. Як я поїхав, то сказав, що я вернусь тільки в отпуск.
Угу.
І то буду старатись в іншу сторону летіти в отпуск, якщо...
Ну, так. Ну, там то є і мама, і тато, то сестра є, то так, навідуватись <laughs> буду, але
Ну, зрозуміло, та, що своя справа тут і куди вже.
вже якось я не бачу там себе.
А взагалі, ти я питав на рахунок того, як ставляться поляки до того, що салон свій відкрила. А чи взагалі за всі ці п'ять років ти стикалась особисто з чимось таким, що поляки до іноземців якось, ну, конкретно до тебе погано ставились?
Особисто ні.
Чисто через Національну принадлежність.
Чисто я с- ні, не, я не, с- не стикалася з таким.
М, Я теж, власне, за вісім років не разу, хоча в інтернеті багато чого показують.
Я
І от хочу знати, кстати, теж напишіть, якщо у вас щось такого в Польщі було, в коментарях дізнаємось правдиву статистику, скільки ж дійсно такого негативу є, і скільки в цьому російських ботів розганяє просто.
та. Угу. Ну.
Ми були в салоні Шалони Ножички, правильно? <laughs> Е, я- І на каналі Я у мами емігрант, тому з вас лайк, підписка. Е, І по-любому, якщо ви додивились аж сюди, підписуємося, будуть теж соцмережі Антоніни, мої соцмережі. Переходьте, лайкаємо і до побачення.